Ось вони, наші перші першокласники. Тоді ще було такими новим і хвилюючим.
Пам'ятаєте, як вони перші пішли в школу з такими великими рюкзаками і очима, наповненими жагою до знань?
Ці роки вони виросли і стали такими дорослими. Шкільні дні були сповнені нових знань, вражень, цікавих дослідів та творчих проєктів.
Дорогі наші маленькі випускники, сьогодні особливий день. Ви завершили перший великий етап у вашому житті.
Ми радіємо вашим перемогам і з нетерпінням чекаємо нових звершень.
Ми пишаємося вами, ви були сміливими, допитливими, уважними і впевнено крокуєте вперед до нового.
Бажаємо, щоб у майбутньому вас оточували вірні друзі, цікаві знання, добрі вчителі.
Нехай кожен новий день приносить радість і нові відкриття.
Дуже дякуємо нашому чудовому вчителю Людмилі Павлівні. Ваша підтримка і любов допомогла дітям стати справжніми особистостями, бути обізнаними та творчими.
Завдяки вашій турботі і терпінню наші діти полюбили навчання і зробили важливий крок у житті. Ви справжній скарб для наших дітей.
Дякуємо Анастасії Валеріївні за підтримку та любов до дітей. Ваша праця безцінна.
Вітаємо вас з випускним, наші чудові діти і дорогі Людмила Павлівна та Анастасія Валеріївна. Нехай ваше майбутнє буде яскравим, а мрії здійсненними.
З випускним! Успіхів та веселих канікул!